Ну так, тут таке ж кидають, як його, шльопками. Типа, нас вже так
На уроки, на, на останньому дзвонику в Болбасівці дуже багато людей підходило, кажуть, ми розуміємо, що це не ми ніби винні, але з нашого села, тому ми ніби всі несемо відповідальність. Так що, ну, просили пробачення, але ну, таке діло. Це теж немало. Тут в вшанування пам'яті був військовий авіаційний, авіаційний парад, сюди прилетіло кілька гелікоптерів наших, ну, тих же хлопців, які з цього підрозділу. Вони зробили урочистий прохід, дуже красиво. От, ну, були загиблі, от вертольот цей такий тут загинув, бачите, квіти є, ніхто не готувався.
Бачите, викладена, дорожка викладена свічками стелена.
Да. І е, місцеві так само приносять сюди квіти, але не скажемо прямо, що коли було відкриття е, е, ну, вшанування цього, вшанування річниці пам'яті, то я не сказав би, що тут місцевих депутатів було купа чи чиновників. Один прийшов, постояв і пішов.
Таке. Але я вам скажу, що коли ми заходили в Слов'янськ, то йшли бої, стріляли, то все. А на пляжі тут Солоне озеро в, Слав, в цьому славкурорті. Дівчонки деякі лежали, заграли, так ніби ніякої війни нічого немає. Оце якраз метаморфоза цієї війни.